Представити свої роботи у незвичайному виді творчості вдалося Оксані Смереці-Малик, влаштувавши презентацію своїх ляльок-мотанок в арт-просторі. Жінка розповіла ТРК «Надвірна», як відбувається сам процес творення, до того ж пригадала історію зі свого минулого, деталями якої і поділилась.
Я презентую своїм землякам-надвірнянцям вже втретє свій творчий доробок. Сьогоднішня виставка «Оксанина лялька» є в межах проекту «Образ і слово», де я поєдную свої поезії з циклами ляльковими. Ви знаєте, я йду від матеріалу. Я ніколи собі не створюю попередньо образ. Я бачу тканину і я знаю, що з того вийде. Починала я займатися ляльками у 2010 році, то в нас такий напіванекдотична така була ситуація, коли до мене прийшла товаришка, і я сказала: мені потрібно з твоєї спідниці відрізати 12 сантиметрів, і я зроблю ляльку чудову. Розумієте, тобто я бачу тканину і йду за тканиною. Так само вишивку я бачу, я знаю, що з того може бути. Я не вишиваю сама. Я беру готову вишивку і з того роблю ляльку.
Організатором такого роду заходу традиційно стало управління культури та туризму. Богдана Ковалюк розповіла про знайомство з лялькаркою, зауважила також і те, що в сьогодення мистецтво виступає зброєю, яка своєю чергою є атрибутом сили.
Ми зустрілися з Оксаною у Львові. Теж була презентація моєї книжки, Оксана прийшла. І так, власне, ми особисто з Оксаною познайомилися. Зараз я вважаю, що для нас велика честь, що пані Оксана погодилася сьогодні провести свою виставку ляльок, знаменитих ляльок, саме в нас у Надвірній. Тому що Надвірна дуже багата на таланти, і ми маємо чим гордитися, чим пишатися і сказати, що Оксана наша, наша надвірнянка. Мистецтво є зброєю. І саме такі люди, які несуть свою душу, своє мистецтво в люди і мають на увазі і ще те, що наша надвірнянська громада багата на це, на такі мистецькі речі. От саме ця сукупність цих факторів дає нам можливість думати, що і впевнитися в тому, що Україна сильна держава, сильна своїми митцями, сильна своїм високим рівнем виконання будь-якого виду мистецтва.
Серед присутніх, які відвідали урочистий початок виставки, були і учні Надвірнянського ліцею номер 2, котрі якраз більш детально ознайомилися з творчістю і, зокрема, життям Оксани Смереки-Малик.